Звертаюсь до Генерального прокурора України. Ну, зараз офіційно генеральний прокурор просто. І до Офісу Генпрокуратури. Звернути увагу на діяльність злочинну багнету нації Сергія Філипенка та його засновників цього руху, їх діяльності в цілому, а також на Анатолія Балахніна діяльність, на діяльність Остапа Стахова в цілому і руху «Права людини». Доводжу до відома прокурорів з прокуратури та слідчих органів прокуратури і слідства в цілому, що дані особи створюють сайти сепаратистські, в яких вони створюють паралельні органи влади. А це є ознаком злочину, передбаченої статтею 109 частиною 1, частиною 3. Це раз. Статтею 111 «Державна зрада», статтею 111 дріб 1 «Колабораціоністська діяльність на користь Російської Федерації», статті 113 Кримінального кодексу України «Диверсія» в цілому, а також самовільне присвоєння влади та владних повноважень і звання службової особи, підробки документів і посвідчень. Це ще одна стаття. Тому я вимагаю від слідчих прокуратури невідкладно, невідкладно провести масові арешти цих осіб і заборонити на законодавчому рівні і розробити пропозиції до Верховної Ради України негайно на законодавчому рівні до Верховної Ради України пропозицію, вашу пропозицію щодо заборони діяльності багнету нації, рух «Права людини» Остапа Стахіва, а також діяльності Анатолія Балахніна і його людей, і заборони тих сайтів, які вони створюють як паралельні органи влади. Це люди Медведчука в цілому та агенти ФСБ РФ. Якось так. Підписуйся на цей YouTube канал. Тут кажуть правду. Це правозахисний канал. Реквізити в описі до відео. В цілому.
Тому українські юристи, правозахисники виступають проти того, що подібні істоти займалися правозахисною діяльністю в Україні. В цілому, чому? Тому що під виглядом правозахисної діяльності, доводжу до відома слідчих органів прокуратури невідкладно долучити цю інформацію для слідства в цілому, невідкладно, що ці особи створюють паралельні органи влади Республіки Україна. В цілому. І звуть Радянський Союз знову. Тому в їх діях містяться ознаки кримінальних правопорушень по статті 109 частина 1, частина 3 і частина 2. Далі стаття 111 і 113. 111 дріб 1. Слава Україні! Героям слава!